Всім доброго ранку! Ну що ж, вже рік уходить. Ми з вами фізкультуру проводили от яку сильну, спритну, веселу. Але ж наступає новий рік, і ми обов'язково в новому році знов з вами зустрінемося. До речі, до вас прийде дуже поважний гість. Але це буде в новому році. Діти, давайте ж з вами в цьому ще році проведемо веселу новорічну фізкультуру. І нехай ялинка яскраво світить в вашому серці. Отже, як ви здогадалися, наступний рік у нас рік кролика. Ось такий сьогодні у мене помічниця, її звати Тіфані, і вона дивиться, як ви робите святкову фізкультуру. Вона обов'язково вам принесе тільки радість, тільки гарний настрій, тільки позитив. Тож ми продовжуємо нашу святкову фізкультуру. Давайте з вами зробимо руханку танок. Готові? Я теж. Ху-ху-ху.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Ау, ау, ау. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура! Лай-лай-лай-ла-ла, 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 лай-лай-лай-ла-ла. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Добре, діти, ви трошки порухалися, святково, весело зустрічаємо наш новий рік. А зараз ми святково з вами пограємо. Гра так і називається «Примерзли». Отже, коли грає музика, ви рухаєтеся, веселітеся, танцюєте. А як Буде команда. Примерзли, наприклад, до спинки. Ви до спинки один до одного примерзли. Беріть собі друзів, беріть батьків своїх до цієї гри. Це буде класно та весело. Давайте перевіримо вашу увагу перед наступаючим новим роком. Ви готові? Я теж!
Примерзли спинки у друзів.
Ой, на вулиці мороз, і сердився, і бурчав, дмухав холодом навкруг, щоки надував. Дмухав холодом навкруг, щоки надував.
Примерзли колінця у друзів.
Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не морозь, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
Примерзли долоньки у друзів. Примерзли носочки у друзів.
А мороз не відстає, тихо підкрадається, і за носик, і за щічки боляче щипається, і за носик, і за щічки боляче щипається.
Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не морозь.
Примерзли п'яточки у друзів.
Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не морозь, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
Примерзла голівка у друзів.
Мороз не відстає, тихо підкрадається, і за носик, і за щічки боляче щипається, і за носик, і за щічки боляче щипається.
Примерзла попа у друзів.
Ой, мороз, ой, мороз, ти нас не морозь, бо ми хочем гратися, на санках кататися, бо ми хочем гратися, на санках кататися.
Моя чарівна паличка каже, що вже рік закінчився. Дякуємо, що ви були разом зі мною в ці хвилини. Отже, я кажу вам і бажаю тільки гарного, позитивного та веселого року наступного. Щоб все було добре, щоб все було мирно, щоб все було класно. Діти, дякую вам за все. Ми побачимось з вами в новому році. Зі святами вами! До нових зустрічей! Фізкульт! Пока!